Доброго дня, шановні друзі! Ми раді вас вітати в стінах Чернігівського професійного будівельного ліцею. В рамках проведення тижня «Цікаві канікули» в професійному будівельному ліцеї ми вас ознайомимо з особливостями професії маляра. А саме проведемо майстер-клас обклеювання стін шпалерами. Дивіться, ось широкий рулон шпалер, так? І вузький рулон шпалер. Це найпопулярніші розміри, в яких випускається шпалера. Ширина оцього рулона п'ятдесят три сантиметри. Ширина цього рулона в два рази більше, один метр шість сантиметрів.
Запровадження сучасних систем очищення дозволяє усунути шкідливі викиди.
Ви можете наочно потрогати шпалеру. Потрогайте, це, це е, основа флізелінова. Флізелін – це поєднання паперу і текстильних волокон. Дивіться, оце основне покриття стін. Оце додаткове покриття може бути, полоски які. Оце фризи бордюри, які випускаються. Слов'янські шпалери, де його виготовили? У Корюківці, тобто на території Чернігівщини, на цьому заводі слов'янські шпалери. Давайте з вами підберемо зараз інструмент для шпалерних робіт.
Беремо лопату, всипаємо клей, робимо водоворот,
Робимо водоворот. А для чого ми робимо водоворот?
щоб не було комочків.
Комочки.
Для того, щоб їх спочатку роз, ну, приклеювати на поверхню, їх потрібно розкласти і подивитися, чи вони однаково, однакового відтінку, чи немає ніякого браку на них.
Будемо брати ще два сантиметри для напуску. Відміряємо, нарізаємо, зайві шпалери загартуємо, рівняємо рівненько і за допомогою малярного ножа будемо відрізати, щоб вони нам не заважали при поклейці шпалер на поверхню. І також будемо відрізати.
Рівномірно, діти, наносимо, щоб не було потім наших недоліків, дефектів. Так як ми взяли два сантиметри напуска, значить один сантиметр у нас піде на верхню частину. Рівненько по полоски.
Запрошуємо випускників дев'ятих та одинадцятих класів на навчання. Відбудуємо Україну разом.